Прокачаний поліцейський карабін.
Слава Україні! Друзі, сьогодні ми знімаємо повний огляд легендарної гвинтівки, не побоюсь цього слова, Brügger & Thomet, в народі просто BT. Якщо на англійській мові читати, то APC300, ну, тобто 300 Blackout, на німецько-австрійському варіанті APC, APC300. Ця гвинтівка являє собою уособлення короткого ствола 8,7 дюймів, сьомий твіст, складний приклад, він регулюється. Це то, що ви бачили в попередньому відео. А оскільки наш друг, який біля мене зараз стоїть, Віталій, фанат не тільки hecklerkoch, а також розбирається непогано в BT, то ми сьогодні зібрались на свіжому повітрі, щоб вам показати максимально повний огляд, показати кишки, так сказати. Ну і далі встановити коліматор і постріляти з неї. Покажемо, як працює в різних положеннях газблок, і дамо чесний фідбек про роботу даного апарату. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити новий цікавий контент на україномовному Ютубі на збройову тематику. То, що я хотів сказати про гвинтівку, ви вже почули. А далі я хочу передати слово нашому другу Віталіку, щоб він більш детально розказав про цю зброю, бо він має більший практичний і теоретичний досвід конкретно по цьому виробнику і по цій зброї. Братику, тобі слово.
Дякую. Ну, сьогодні нам пощасливилося тримати в руках таку ексклюзивну річ, це APC300. APC – це Advanced Police Carbine, прокачаний поліцейський карабін. Ну і насправді ми вже бачимо по його форм-фактору, да, по довжині ствола, що це для чого цей карабін взагалі був зроблений, розроблений і для чого він використовується у світі. В даному випадку це калібр 300 Blackout, але така зброя також виготовляється в калібрі 223 і 5,56, а також в інших калібрах, здається. Напишіть в коментарі.
Да, я вставлю 5 копійок. Якщо ви дивитесь наше відео, з Іви я робив огляд, що є калібр 9х19, також 9х21, і там в шорцах ви можете знайти огляд на всі моделі. Також APC в калібрі 223 в трьох кольорах вони випускають. Це FDE, Blue Nature, чи якось так він називається, і Black.
Мабуть, Navy Blue, да?
Можливо.
Саме перше, що кидається в очі, так це екструдована ствольна коробка. Цю моду започаткував FN Scar із його такими взнаваними формами, а далі підхопили інші виробники. І зараз насправді таку технологію виготовлення ствольних коробок багато виробників вже і використовують, і ця зброя стає вже досить популярною, і такий зовнішній вигляд він от зразу взнається. Бо що на початку, що на кінці ствольної коробки, а далі вже продовження на цівці ми маємо однаковий профіль, тобто немає ніяких змін по формі, лише от там якісь там технічні, технологічні отвори, технологічні якісь вирізи. Ну, це така особливість цієї технології. В даному випадку це вже друге покоління цього карабіну. На другому поколінні ми вже маємо ручку від B&T, яку можна поміняти. Тут вона сумісна з арочними ручками. І що в нас тут ще із цікавого, що ручка вже із одної і з іншої сторони вона складена, і вона фіксується не фіксується затвором, і вона зафіксована в передньому положенні. Тобто, коли відбувається постріл, і коли працює автоматика, вона зафіксована в передньому положенні і не заважає рукам стрільця, не вдарить, не поранить.
Тобто, по суті, вона нам потрібна тільки, щоб звести. І все.
Да, вона потрібна для того, щоб звести. Причому зводити можемо і з лівої сторони, і з правої сторони, тобто і для лівші, і для правші. Це буде зручно, повна амбідекстерність, цікаво реалізована. До речі, я бачив огляди, перший раз маю змогу потримати в руках цей карабін, але бачив в інтернеті огляди на цю зброю ще раніше. Так там попередня версія мала ручку, яка була частиною затвору, і вона рухалась разом із затвором, коли працює автоматика. Тут вона, по-перше, вже двостороння, а не так, як з однієї сторони, як там було. А по-друге, вона вже є окремою деталлю і фіксується в передньому положенні. Із цікавого, що тут ловер, в ловері дуже, дуже велика кількість пластикових деталей. Навіть скид магазину, ось ми бачимо оця деталь, це, по суті, пластикова деталь повністю. Так само і
Затворна затримка.
затворна затримка реалізована, да, сама кнопка пластикова, але ми бачимо, що всередині тут стальна якась направляйка, стальна деталь. От бачимо пін, це лише пластикова накладка. Тобто самі, так само і... А ні, це, до речі, також пластик. Ось це, бачиш, я думав, що всередині залізо. Ні, це пластик, да.
Ні, це пластик.
Тобто вони, мабуть, прорахували, спеціалісти із B&T, скоріш за все, прорахували, які деталі навантажені, а які можна виконати із пластику. І таким чином, мабуть, полегшили або собі, або стрільцям роботу. Повна амбідекстерність зліва і справа, приймає арочні магазини і, скоріш за все, ну, судячи по типовому розміщенню вісей USM, ударно-спускового механізму. Скоріш за все, що і арочні USM сюди підійдуть. Хто знає про це більше, про такі деталі, напишіть, будь ласка, в коментарі. Також ця зброя, як і вся зброя hecklerkoch, стає... Зараз скину затворну затримку. До речі, затворна затримка цікаво скидається, це не кнопка, а це такий важіль, який потрібно пальцем опустити вниз, і після цього затвор лише вже відпуститься. Як і вся зброя hecklerkoch в B&T, цей Fire Selector також працює в будь-якому положенні. Зброя може бути взведена або не взведена, все одно цей важіль можна поставити на запобіжник. Тобто зараз ось взведена зброя, ми робимо холостий спуск і можемо знов поставити її в режим запобіжника.
Що ще важливо, що ця версія з регульованим газблоком, бо багато зараз версій BT, де інший виробник робить цівку, і туди в цівку заходить інтегрований глушник від компанії, американської компанії EOTech. Тим самим газблок регульований вони повністю прибрали. Це один із елементів, чому конкретно ця версія називається, в кінці має приставку Pro. Не тільки через свою комплектність, а й через те, що має регульований газблок і комплектацію.
І комплектацію. А отак роблять глушники?
Да, прикинь.
Не знав цього. Тут ми бачимо, скоріш за все, що це якесь гніздо для... Не гніздо, а да, для фіксації, пін для фіксації прикладу.
Сюди закривається.
Да?
Я думаю, що ось сюди воно стоїть.
З цієї сторони, да?
Да, воно.
Мабуть. Для фіксації прикладу. Бачимо, що вже встановлені планки пікатінні, скоріш за все, що під ними розміщені M-LOK, інтерфейс M-LOK.
Кюдехи.
Да, зразу маємо інтегровані QD-антапки, і тут, до речі, дуже схоже, що матеріал різний. Цівка зроблена з алюмінія, тут відчувається, а от уже ця вставка для QD-антапки зроблена зі сталі, для того, щоб
Не розбивався отвір.
не розбивався цей отвір. Так.
Не розбивався цей отвір.
Не розбивався, для того, щоб отвір не розбивався, да, бо сама QD, відповідна частина, вона зроблена стальною, і якщо ми будемо вставляти в алюмінієвий отвір оці QD антапку, вона буде постійно розбиватись часом саму цівку.
Бо м'який матеріал.
Да, бо м'який матеріал, матеріал м'якший, і з-за цього воно буде з часом просто випадати, не буде триматися. Як же Женя сказав, ми тут маємо регульований газблок. До речі, цікаві якісь тут позначки. 1, 0, 2, 2. 1, 0, 2, 2. І що ще?
І все.
І скоріш за все, що все.
Типа супресор, no супресор.
Чи ні? Далі крутиться?
Ні, є.
Ага, і ще третє положення, да. Тобто є три положення.
Раз, два, три.
Раз, два, три. Це вже третє, да. Скоріше за все, що suppressed, unsuppressed, а третє положення ми знаємо, коли будемо стріляти.
Більше газ буде. Так.
<laughs>
Що, давай його розберемо, подивимося, що. А, особливо це їхні бітішні прицільні, пластикові.
Цікаві механічні прицільні, до речі, ніколи таких не зустрічав, і для чогось зроблена фіксація в режимі 45 градусів.
Чимось
Я поки не знаю, для чого це може бути зроблено. В такому режимі стріляти неможливо, але, можливо, хтось із глядачів наших знає, для чого це було зроблено. Є проміжне положення. Цікаві механічні прицільні засоби, виглядають дуже якісно. Щось схоже на...
Magpul.
Та не будемо говорити, не похоже на... Чи на останній Magpul похоже?
Ну, трохи схоже, але я б, знаєш, більше на що? Мені воно нагадує на певні моделі Троє.
Да, схоже, щось воно таке більш таке воно вугловате.
На американський.
Да, Magpul все-таки більш такий плаский, такий більш... А це все такий. Хоча, може, там остання версія Magpul, вона, до речі, можливо, і така.
Ну, це точно їхнього розробка, тому що коли я був на Іві, він каже, що вони топлять за все, все, що було BT, у них єдине, що немає своїх магазинів. Тут вони використовують, до речі, магазин виробництва Lancer. І що важливо, це якби такий відголосок. Lancer – це американський виробник, і різьбу на стволі вони зробили 5 восьмих на 24. Це стандартна різьба натовського стандарту 308 калібру.
Да, тобто по таких признаках ми можемо бачити, що ця зброя, не дивлячись на те, що вона повністю європейська, чистокровна, швейцарська, але вона орієнтована на американський ринок. Бо зазвичай в зброї, яка орієнтована на європейський ринок, всі різьби метричні, це для того зроблено, щоб можна було використовувати вже наявні збройові аксесуари, які є. А якщо, наприклад, цю зброю постачати на американський ринок, то очевидно, що і американці будуть використовувати наявні збройові аксесуари, а там уже всі
Все по стандарту.
різьби дюймові. Так.
Да. В комплекті у нас іде, це невід'ємна частина, просто ми його зняли, щоб зробити огляд. Rotex X, і тут прям пишеться BT Roter X 308 Win. І конкретно цей саунд вони розробляли під масовість Heckler MR308 A3 Special Edition. В попередньому відео про Heckler MR308 ми показували підзйом. Він сюди ідеально стає, тобто, незважаючи на те, що тут дюймова різьба, ми вставляємо саунд, відтягуємо, все, замок закрився. Далі ми, наприклад, вибираємо це положення і затискаємо. Все. Саунд на своєму місці, готовий до роботи. Далі передаю слово Віталію.
До речі, цікавий, да, механізм цей затискання. Мені нагадує він механізм Knights Armament Company, коли ще дуже давно вони робили такий глушник, якого був схожий замок. Мабуть, надихалися цим. Розкажемо ще трошки про приклад. В даному випадку йде такий складений приклад, який регулюється і по виліту, і по висоті щоки.
І по висоті щоки. Але ще також на цей карабін існують приклади на таких рельсах, для того, щоб зробити їх більш компактними. Виглядають дуже тактично, дуже так, виглядають ергономічно, виглядають дуже, да.
І там відео з Іви є, там є моделі теж АПЦ, де складний приклад, він там одним натиском три положення є, і просто в вертикальному положенні нажимаєш, він хоп, і сам ховається.
Мабуть, у багатьох збройових ентузіастів до таких прикладів є якісь там свої певні почуття. Кожен хотів би його мати в себе десь на якійсь одиниці зброї. І от я думаю, що саме на цьому карабіні цей приклад, мабуть, сюди б ідеально залетів би.
В коментарях напишіть, якщо вам цікаво, то ми дістанемо такий приклад і поставимо його, покажемо вживу, як він в роботі, як з нього комфортно стріляти, працювати з ним, транспортувати, дамо такий практичний досвід. Так, у мене є невеличкий досвід вже, як розбирати карабіни BT. Не буду казати откуда. Так, таким чином. Витягується пін, трошки піднімається, опускається вниз ця частина. Клац і от. Тобто у них у всіх особливість, те, що і на виставці я показував, у них буфер віддачі от вбудований в цьому перехіднику. От він от такого невеличкого розміру. І він в усіх стандартних, в усіх моделях BT карабінів він стандартний. Його можна дістати і дуже легко замінити. От він так вставляється, і тут такий зуб. Тобто оця частина замінна в усіх BT-шках платформи АПЦ.
А чого його може придеться замінити? Тому що це не звичайний буфер, це гідробуфер. І вони з часом течуть.
Да. Так, далі тут ось є їхня
До речі, цікаво буде постріляти і відчути віддачу цієї зброї, враховуючи, що цей гідробуфер має досить ефективно її гасити.
ось пружинка у нас буферодача і сама затворна група. Затвор, по-моєму, тут. Хоп! Це попаде в відео?
Але ми зловили. <laughs>
Ну от весь затвор в зборі.
Затвор виглядає, ну, так своєрідно насправді. Тут така металевий такий блок, і ось ми бачимо паз, по якому ходить цей копірний штифт. А сама личина затвора, вона насправді досить, ну, довга. Має такий поворотний механізм, за рахунок цього також трохи гаситься віддача. І зверніть увагу на якість обробки матеріалу, це ж просто дзеркало. Тут можна навіть своє відображення побачити.
Да, тепер розумію, чому BT дійсно дорогий аксесуар і він не може бути дешевим.
Да, хороші речі коштують дорого. Цікаво, як тут витягнути цей затвор.
Лічинку затвору. Отак виглядає лічина затвору. Такої вона дивної продовгуватої форми. Частина схожа на AR-15, але далі ми бачимо, що вона така подовжена. Бойок, цікаво, що бойок інтегрований тут і тримається на якомусь піні. Ось, скоріше все, що на цьому.
І, друзі, дивіться, що цікаво. Копірний штифт, він не має ушка, а він має, типу, як прорізь. І ми його тільки що думали, як дістати. Ось тут є колечко, яке підпружинює оцю частину. І таким чином, от коли ми вставляємо, от, бачите, воно, типу, якби фіксує, не з цієї сторони, вибачаюсь. От, бачите, типу, клац, підпружинило його. А з цієї сторони, бачите, проріз, він стає таким, воно тут по конусу, то воно чітко стає, не люфта, нічого. Ну і так само прокручує його в затворі, правильно? Це ж затвор?
Угу. В копірному пазі, да.
В затворі прокручує. В копірному пазі. Бо якщо стандартний арочний, то тут у нас ушко, і ми не можемо його достати, поки не достанемо бойок. Правильно я зараз все говорю?
Саме так.
Я ж тільки вчусь, так що ви там сильно не панікуйте. І дивіться, друзі, що цікаво, тут є так само, як, наприклад, в Аїшки, в Бітішки, в Рюгері, для того, щоб достати затвор, от в такому положенні під кутом приблизно 30 градусів попадає туди, воно фіксується, і далі пази таким чином працюють, що він уже нікуди не випаде. Сама конструкція його блокує, щоб він не пішов сюди.
А давайте ще звернемо увагу на хаммер. Хаммер схожий на AR-15, але трошки якийсь підрізаний. Цікаво. От таке враження, що взяли звичайний арочний хаммер і просто його от в цій площині підрізали. Спуск досить приємний, насправді, немає такого відчуття, знаєте, такого жорсткого мілспеку. Тобто він, я не думаю, що він потребує модифікації якісь. Все-таки це не високоточна зброя, це така зброя для використання в вузьких, в малих приміщеннях, для захисту осель, для поліцейського використання. Отак реалізований механізм затворної затримки. Тут стоїть такий зуб, який піднімається, знизу він піднімається фоловером магазину, а зверху фіксує затвор ось цим зубом. Тобто сам механізм металевий, а оці педальки, вони пластмасові.
Таким чином блокується, стає на ЗЗ і таким чином блокується лічина затвору. Опускай. І далі пішло захват гільзи.
Оскільки, щоб їхати на полігон, треба БК, то ми сьогодні завітали перед полігоном в компанію «Тактичні системи». Це магазин на Петлюри, де директором є наш друг Андрій Георгійович, який порадив вибрати. В них є три варіанти комплектації, три варіанти кулі в 300-му блекауті. Він порадив, оскільки в нас буде сьогодні фан-шутінг, взяти Fiocchi 147 грейн. Самий оптимальний набій, щоб постріляти. Ті, хто дивиться нас, і ті, хто в темі, і ті, хто, так сказати, кайфує від 300-го блекауту і дійсно знає, для чого потрібен цей калібр, то вам можна вибрати надзвуковий Sig Sauer 125 грейн, це в народі називається у нас Supersonic, або вибрати тяжку кулю 194 грейна виробництва Lehigh, це у нас дозвук Subsonic. Тому, будь ласка, ті, хто нас дивиться, ті, хто в темі, ті, хто хочуть купити БК за адекватні кошти, ще й отримати додаткову знижку за промокодом NewTime4UA, який дійсний до 1 травня 2025 року. Будь ласка, завітайте на магазин Симона Петлюри 7/9 або зробіть онлайн-замовлення на сайті. Друзі, ну дійшли ми до такого цікавого етапу, як затестити бітішку нашого малюка в 300-му блекауті, для того, щоб зрозуміти, наскільки він класний не тільки теоретично, а й практично. Набої ми купили в тактичних системах, це наш партнер, дай Бог їм здоров'я, зробили знижку, підтримали нас. Тому, якщо вам потрібні набої в 300-му БЛК, Subsonic, Supersonic, Fun Shooting, як у нас Fiocchi 147 грейн, така чисто для пострілушок куля. Ну а ми зараз зробимо пару пострілів і побачимо, як працює. Таким чином ми взводимо, перезарядили на запобіжнику. Працюємо 40 метрів по гонгах для того, щоб зрозуміти, наскільки класно він працює. Ага. А що таке?
Не дослало чи що? Да, не дослало патрон. Не дотягнув, мабуть, це, не дотягнув затвор до кінця.
Так, дивіться. Стандартна болячка. У нас є Павел Васильович, який учить завжди, що вставив магазин, підбий його і провір, щоб він був на місці. Тепер робимо повторно. Все, магазин подався. Патрон з магазину подався. Тепер можна робити постріл. Я зарядив 6 набоїв, все відпрацювало чітко по центру гонга. Віддача мінімальна. Сказати, що це кайфово, сказати нічого. Просто я в захваті. Кайф. Хочу передати малюка Віталіку, щоб він зробив теж постріли, подивився і поділився своїм враженням.
Ну, взагалі, віддача, ну, дійсно мінімальна.
Ходиться.
Просто шикарно. Мабуть, все-таки цей гідробуфер гарно працює. Ну, я в захваті, просто в захваті. Зброя на запобіжнику. Це просто нереально. Просто фантастично. О, перший міс. Просто кайф. Розряджаю. По привичці рука потягнулася до арочного місця.
Пустий. Ну, в порівнянні з 223-м віддача взагалі мінімалістична, враховуючи, що куля скільки 147 грейн втричі важча.
Третій ваш.
Ну, я кайфанув. Прям.
Це взагалі. Ну це, мабуть, це гідробуфер, бо по-іншому як це пояснити, так, наскільки низьку віддачу на такі важкі кулі.
Ти представляєш, тобто ти, грубо кажучи, якщо скласти приклад з такого положення.
Ну.
Тактичним системам лайк. БК працює достойно, нема не утикань, все перезаряджає, тому прям кайф, кайф, кайф. Маючи досвід з виставки IWA, 90% європейських карабінів укомплектовано коліматорами Aimpoint. Ну, оскільки нема альтернативи, це європейський ринок, і вони прям всі топлять. Всі АПЦшки, і різні моделі, які були представлені від компанії BT, всі укомплектовані Aimpoint. Ми теж сьогодні поставили коліматор Aimpoint, він сюди вписався як рідний. Продовжуємо тест, зараз попробуємо, як працювати з ним з переносом.
<laughs> Гонг впав.
Мінус гонг.
Коротше, це просто якась імба взагалі. Я не розумію, як зброя в 300-му блекауті може бути наскільки м'якою, наскільки комфортною в стрільбі. А ну спробуй.
Попробую ще спліт.
Затворна затримка.
Друзі, от і підійшов до кінця наш огляд сьогодні гвинтівки BT APC300 Blackout в калібрі 300 Blackout. Що хочеться сказати, що без вашої допомоги, без вашої уваги, без ваших лайків, без ваших донатів, на жаль, наш розвиток як фонду, як каналу неможливий. Тому що ваша увага дає можливість нам заряджатись позитивною енергетикою, працювати, розвиватись, робити новий контент. І якщо вам цікаво то, що ми робимо, і ви хочете в майбутньому бачити більше відео, більше оглядів, будь ласка, підтримайте нас теплим словом, лайком, підпискою, коментарем і, звісно ж, донатом. За донат від 350 гривень ми вам дамо наш фірменний патч. Детально про нього я розказував в попередньому відео. А за донат від 1500 гривень ви отримуєте наш фірменний мерч, на якому зображений Heckler MR223. Це уособлення перемоги цивілізованого світу над тероризмом. Тому, будь ласка, підтримуємо, долучаємось. Слава Україні! Героям слава і до нових зустрічей!